Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, Жорік. І в сьогоднішньому нашому огляді будемо порівнювати дві моделі електрошокерів-ліхтариків від китайського виробника компанії WEI SHI, а саме моделі електрошокерів Z Z T десять, а також модель електрошокера T W C нуль один. Розпочнемо наше знайомство з огляду пристрою T W C нуль один. Пристрій комплектується мультифункціональним зарядним пристроєм, котрий може підзаряджати е, ваші девайси як від розетки двісті двадцять вольт, так і від автомобільного прикурювача. Е, зарядка має три, три роз'єми. Дана зарядка може підзаряджати айфони четвертого покоління, яблучну техніку п'ятого покоління, е, п'ятого і шостого покоління і Android пристрої з, з роз'ємом міні-ю ес бі. Наш ліхтарик шокер має роз'єм міні-ю ес бі, тому наш пристрій підзаряджається саме від даного роз'єму. Їдемо далі. Пристрій виконано з пресованого алюмінію. На поверхні корпусу маємо дві клавіші управління. Одна з них є слайдерна, інша у нас натискання клавіша. Слайдерному ми можемо вибирати режими. Можемо обрати режим ліхтарика. Ліхтарик має три позиції свічіння: це дальнє світло, ближнє світло і режим стробоскоп. Для переходу в режим шокера перемикаємо в крайнє переднє положення нашу клавішу і натискаємо клавішу спуску. Так, у нас працює шокер на даному пристрої. Ось ми з вами коротко познайомилися з режимами роботи даного пристрою. Ще хочу вам сказати, що даний пристрій має зйомний акумулятор, тому якщо ваш акумулятор вже відпрацював свій термін, його можна з легкістю замінити на новий. Достатньо просто відкрутити задню частину корпусу і замінити акумулятор на новий. Це безпроблемно, самостійно робиться. Далі їдемо, знайомимося з пристроєм Z Z T десять. І розпочнемо з того, що в комплект поставки пристрою входить е, лише зарядка від мережі двісті двадцять вольт. Е, Даний пристрій має вбудований акумулятор і е, головною відмінністю від попередньої моделі є те, що промінь ліхтаря ми можемо фокусувати.
Перемикаємо наш слайдер в крайнє переднє положення, у нас вмикається ліхтарик. Ліхтарик тут має три режими свічення, так само як і в першій моделі. Це дальнє світло, ближнє світло і режим стробоскоп. Тепер повертаємо гаєчку і бачимо, що фокус розходиться нашого променю. Це є найоснов... найбільш основною, точніше сказати, основною відмінністю даного ліхтаря від вбудованих ліхтариків на інших моделях шокерів. Для того, щоб скористатися шокером, потрібно перевести наш запобіжник, котрий знаходиться на зворотній частині пристрою, в положення ON, і е, слайдер перемкнути на себе до кінця і натиснути клавішу спуск шокера. Так у нас спрацьовує шокер на даному пристрої. Що ж, ознайомилися з е, зовнішнім виглядом і функціоналом пристроїв. Тепер переходимо до технічних характеристик. Е, Розпочнемо з технічних характеристик пристрою Z Z T десять. Е, Заявлена напруга пристрою сто сорок тисяч вольт, заявлена фактична потужність чотирнадцять ват, товщина пробою одягу шість сантиметрів, середній час виходу зі стану шоку близько десяти хвилин. Пристрій T W C нуль один. Заявлена напруга сто сорок тисяч вольт, фактична потужність десять ват, товщина пробою одягу чотири сантиметри. Розмір пристрою: довжина двісті п'ятнадцять міліметрів, вага двісті десять грам. А довжина пристрою Т десять складає вісімнадцять сантиметрів, вага двісті п'ять грамів, тобто пристрій Т десять на п'ять грамів важчий від, точніше легший від пристрою T W C нуль один. Е, значить, в комплект поставки, крім всього вище вказаного, входить інструкція російською мовою. Виглядає вона наступним чином. З даної інструкції ви для себе зможете дізнатися, як правильно доглядати за вашим пристроєм, щоб користуватися ним якомога довше. На цьому дякую вам за увагу. З вами був Жорік. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру, до побачення.